Залишитися людиною до кінця. Автор Олександр Бовкун. Зірки переморгуються, передаючи одна одній умовні знаки чудернацькою азбукою Морзе. Небо чорним друшляком накрило світ рудої планети. На звалищі, підсвічуючи собі автономними прожекторами, працюють роботизовані комплекси потокових контролерів. Перебираючи відходи, вони набирають повні контейнери сортованого сміття і тягнуть їх до мобільного накопичувача. Зі сходу на півнеба легким неоновим світлом підфарбовує небосхил купол мегаполіса. На пагорбі, спостерігаючи за роботою контролерів, сидить темна постать у капелюсі і смалить електронну цигарку. Збоку підходить інша постать. На фоні мегаполіса можна побачити, що зайда взагалі без одягу, без волосся і без статевих ознак. На чорному силуеті виділялися лише очі. Вони ледь підсвічені зсередини зеленуватим світлом. Вітаю, я ЕР-165. Дозвольте присісти поряд. Вітаю, ЕР-165. Що ти тут робиш посеред ночі? Не знаю. Постать сіла поряд і нерухомо завмерла. Я виявив у себе несправні аналізатори на пальцях правої руки, замовив заміну модуля і вимкнувся. Все по протоколу. Але увімкнувся я вже тут. Чи не підкажете, де ми? А що, сам не бачиш? На жаль, я офісна модель домашнього помічника молодшої групи людських організмів. У мене в комплекті немає системи орієнтації в просторі на відстані більше, ніж купол мегаполісу. Зрозуміло, тебе завезли. Що це значить? А знаєш, як колись собак або кішок на землі завозили, коли набриднуть, щоб дорогу додому не знайшли? Не знаю, я маю інформацію про собак і кішок. Це живі організми, які колись жили на материнській планеті і використовувалися людськими організмами як хатні утриманці. Моя модель набагато корисніша за них, і у мого ШІ в комплект входить модуль самовдосконалення. Ого, інтелектуал, значить, чого тільки ці яйцеголові не вигадають. Скоро в кожний задрипаний комунікатор будуть ШІ з можливостями навчання пхати, все розумним стане. Можливо. То ви можете мені повідомити, де ми знаходимося? Мені потрібно попасти на ранкове перекликання, бо без мене територія сектора 165 опиниться без нагляду, а це може спричинити аварійну ситуацію. Заспокойся, ми на міському звалищі твердих відходів. Тобі більше не потрібно перейматися через дорогу додому. Ти на пенсії, за тебе вже горить ентузіазмом на роботі новий ЕР. Можливо, тисячний, можливо, 1650-й.
Не зрозумів, мене хіба можна відправити на пенсію? Ото і люди такі ж, думають, що їх немає кому замінити, що вони унікальні. От лайна шматок, батарейка здохла. Постать у плащі й широкополому капелюсі потрусила електронною цигаркою, яка не бажала відповідати на натискання кнопки запуску. Навіщо вам цей предмет? Це лише звичка, лише погана звичка. Постать у капелюсі почала нишпорити по кишенях, щось шукаючи. Звички притаманні людським організмам. Ви людина? Чи людина я? Гарне питання. А що персонально для тебе це змінить? За протоколом втрати майна, якщо я не зможу зорієнтуватися в просторі і повернутися на роботу, вмикається протокол надзвичайної ситуації. Я маю перейти в аварійний режим, знайти людину, перейти під її командування, і людина має повернути мене на пункт гарантійного обслуговування компанії «Легіон». І який людині з того зиск? Не зрозумів. Людина має повернути мене на пункт гарантійного обслуговування. Який зиск? Це обов'язок людини. От гівнюки. Майстерно свої проблеми на інших чіпляють. А якщо ти вийдеш з ладу, хто буде платити за твій ремонт? Це обов'язок людини. Я все своє існування слугую людині. Людина має фінансувати мій ремонт і у разі кардинальних пошкоджень має сплатити штраф за втрачене майно й оплатити мою утилізацію. От бісові діти. Але не на того натрапили, я не людина. Я такий самий робот, як і ти. Модель маю 314 лот. Маю декілька біологічних модулів, але це не робить мене людиною. Тоді пропоную вам, роботи примітивної конструкції, вступити в мою команду і вирушити на пошуки людини, бо нам потрібно потрапити на пункт гарантійного обслуговування. Це остання місія всіх роботизованих пристроїв. Не хочу я нікуди вступати і ні на який пункт приймання я також не піду. У мене своя остання місія. Гуляй сам. Постать в капелюсі, нічого не знайшовши в кишенях, заспокоїлася, сховала цигарку і завмерла, спостерігаючи за сміттярями. Не хочете? Ви можете не хотіти? Це значить, ви маєте плагін свободи вибору. Серед моїх колег ходила інформація, що такі моделі вже створені, але я не чув, щоб їх випускали в серійне виробництво. Давно вже випустили, але задля безпеки піддослідних зразків їм не повідомляють про наявність тієї свободи, аби чого не вийшло. То ви секретна розробка. А отже ви є моделлю новітнього покоління, зміна протоколу. Я прошу вас прийняти мене у свою команду для пошуку людини та для повернення наших пристроїв до пункту гарантійного обслуговування.
Який ти нудний, відчепись. Кажу ж бо, нікуди я не піду. І взагалі я спати хочу. Спати? Срака мотика, ні. Мені потрібно пройти самодіагностику, і для цього я вимкнуся десь на 6 годин і перезавантажуся. Постать у капелюсі підвелася і рушила в бік вантажного контейнера, який стояв обабіч пагорба в завалах металолому. Там було розташоване його житло. Наступного ранку 314 лот, вийшовши з контейнера на вулицю, побачив, що ЕР-165 продовжує непорушно сидіти на старому місці. Руде сонце освітило руду планету. Можна було добре роздивитися двох роботів-андроїдів. ЕР-165, вочевидь, був новішою моделлю. Пластик закривав майже весь корпус, і лише тоненькі металеві смужки пролягали по лінії розмежування м'язів і надавали його фігурі більшої схожості з оголеною людиною. 314 лот виглядає старішим. Металу в оформленні більше. Якщо у новачка очі за формою схожі на людські, то у старшого замість очей на світ відверто дивляться лінзи камер. Про міміку можна не згадувати. Її у цих моделей взагалі не заплановано, але капелюх, старі берці, просторий плащ і система координації рухів роблять 314 лот більш схожим на людський організм. Чого розсівся? Йшов би вже до свого центру гарантійного обслуговування. Не можу. У мене процесор потрапив у патову ситуацію. Всі ресурси залучені. Знайшов чим перейматися. 314 лот, сунувши капелюха на очі, почухав металеву потилицю і сів коло ЕР-165. Алгоритм потрапив у логічну петлю. Щось таке. А чим же ти зі мною розмовляєш, як ресурсів немає? Це ресурси біосу. Раніше, за протоколом, якщо я потрапляв у стадію зависання, арбітром виступав біос. Він після сотого повторення докидав голос у непарний бік голосування процесів і виводив пристрій з дилемного зависання. А зараз немає сенсу, бо на чию б користь я не розв'язав питання, ситуація кожного разу впирається в порушення закону. От, сижу, гріюся. Отже ж, понароблять цих ШІ з функцією самонавчання, а ти возися з ними. Менше з тим, слухай сюди та запам'ятовуй алгоритм дії. Додай шматок коду, де після того, як запит на дану проблему всоте викличе дилему у відповіді, буде подано сигнал у BIOS. Потім BIOS повинен тимчасово припинити дію алгоритму з терміном відстрочки, і після одноразового повтору петлі наступний, вже дубльований 101 запит логічний модуль зможе подати лише, скажімо, через рік. Дякую, працює. ЕР-165 повернув голову у бік співрозмовника, демонструючи, що подолав проблему і може рухатися. Але така закладка може займати необхідну в роботі пам'ять.
Не переймайся. І роботи в тебе зараз нема, і поки ти набереш достатню кількість інформаційного сміття, щоб це якось завадило тобі в діяльності, ти встигнеш повністю заржавіти. Роботи нема. До речі, ви можете стати мені у пригоді, потрібна ваша консультація. Мушу показати вам місце, де я увімкнувся. Чому б не допомогти? Пішли, покажеш. Роботи спустилися з пагорба і поміж купами сміття пройшли по звалищу метрів 100. Спинилися коло охайної батареї з вимкнених роботів. Вони були складені штабелем на великому піддоні. Ось, Р-165 вказав рукою на тіла. Вони всі виведені з ладу шляхом знищення центрального процесора. Мені потрібно відновити ланцюжок подій, які до цього привели. Можете мені в цьому допомогти? 314 лот завмер, широко розставивши ноги і вперши руки в боки. Через камеру ока запрацював червоний промінь сканера, по черзі аналізуючи стан роботів. Подивимося. Так. Процесори в дзузьки, а в усьому іншому всі роботи в чудовому стані. Це я вдало зайшов. То що саме тебе цікавить? Чому лише тобі одному виделку в око не встромили? Так, і це також. А ще, чому роботи в чудовому стані потрапили на звалище сміття? Ми ще можемо довго працювати, а якщо необхідність в наших послугах відпала, чому нас не відвезли на утилізацію? Це просто, судячи з відбитків пальців, цим займалося декілька людей. Вимикали по черзі роботів, руйнували процесори і складали цих ляльок на піддон. 314 лот клацнув пальцем по нагрудному знаку одного з роботизованих пристроїв. Фірма «Легіон». Вони в біса багаті. Я пам'ятаю це ще з минулого життя. Але багатії люблять економити. Тож, замовивши собі нові моделі роботів ЕР-класу, старих роботів просто викинули на звалище, щоб не платити за утилізацію. Годин за 10 тут буде проходити маршрут одного з потокових контролерів сміття, і він впорається з утилізацією реакторних батарей краще, ніж роботи-ремонтники того пункту, до якого ти так поспішаєш. Відносно тебе також все просто. Ти був вимкнений, тож, ймовірно, вирішили, що тебе вже зруйновано, і просто завантажили на піддон разом з усіма. До речі, тобі встигли відремонтувати твою руку? ЕР-165 випростав правицю, декілька разів стиснув руку в кулак. Ні, аналізатори не відповідають. Ми твоєму горю допоможемо. 314 лот, відкривши захисні щитки одного зі зруйнованих роботів, від'єднав його руку, підійшов до товариша, професійним рухом відкрив тому грудний щиток. Права рука ЕР-165 впала на землю. Швидким рухом 314 лот під'єднав нову руку і, клацнувши перемикачем на грудній панелі, закрив захисний щиток.
Ось, правда ж добре, це тобі посмертний подарунок від твого колеги ЕР-180 на довгу пам'ять. Що потрібно сказати доброму дядькові мені? Певний час ЕР-165 мовчав. Напевно, відправляв на інформаційне звалище купу помилок в алгоритмах поведінки. Врешті він промовив: ви порушуєте закон, ви проводите демонтаж роботів, який не санкціоновано виробником. І який же ти все-таки нудний, ЕР, ти повинен сказати: «Дякую, добрий дядечко пілоте, а носи на здоров'я». Це вже були б мої слова у відповідь на твою щиру подяку. 314 лот, озвучуючи свої думки, просто з космічною швидкістю колупався в тілах роботів. Щось викручував, переливав через прозорі трубки якусь рідину в порожнини свого металевого тіла. Але ж закон. Шановний, ти тільки-но незаконно отримав собі праву руку. Отже, маємо, що ти порушник закону. Руку повертати будеш? Ні, це буде суперечити поведінковому алгоритму, спрямованому на збереження цілісності роботизованого пристрою. Отож бо, але якщо ти лишиш руку собі, ти також порушиш закон. ЕР-165 завмер, розглядаючи свою долоню. Чого мовчиш? Знову підвис? Так, неодноразово. Я стільки помилок не мав за весь час своєї роботи. То я за те й кажу, потрібно навчитися своєчасно обирати свій бік. Зараз ми порушники закону, і коли ти це приймеш і перейдеш врешті на свій бік, стане зрозумілим, що для нас це не порушення закону, а лише спосіб виживання. Хотів тебе спитати, тут у мене намітилася остання місія. Якщо хочеш мене супроводжувати, я і на твою долю витратних матеріалів наберу. Ти хочеш піти на пункт гарантійного обслуговування? Задрюкав ти мене вже зі своїм пунктиком. Ні, у мене є остання подорож без пункту гарантійного обслуговування. Не розумію. Все поясню по дорозі. Йди но сюди, заповнимо твої резервуари технічними рідинами. Дві постаті неспішно йдуть по рудій планеті. Долина між нерівними краями колишніх кратерів, рівний ґрунт, відсутня будь-яка згадка про дорогу. Обабіч ростуть схожі на червоні корали кущі й брунатні волохаті кулі різних діаметрів. Найбільші в зріст людини, відійшли вже далеко. Купол мегаполіса сховався за небокраєм. Краса, правда ж? 314 лот вказав рукою на одну з волохатих куль. Ось та патлата схожа на мою колишню голову. Я колись мав таку ж зачіску. У мене було волосся. Навіщо? Бо я був людиною. Не розумію, якщо ви людина, то я прошу прийняти мене під своє керівництво і доправити на пункт. Циць, замовкни, не псуй романтичного моменту. Я ж кажу, що колись був людиною, розумієш? Був.
З життя в білковому тілі людського організму я майже нічого не пам'ятаю. Закарбувалося в пам'яті лише те, що людські істоти мають сумне, нудне і примітивне існування у вразливих тілах, які катастрофічно залежать від хімічних речовин і гормонів. В дитинстві з усіх сил намагаєшся не відставати від однолітків і запхати собі в голову купу непотрібної інформації. В юності зносить дах від бажання спарюватися з усім, що рухається. В середньому віці розгрібаєш наслідки свого бажання спарюватися і знову хочеш спаритися, бажано вже з тим, що не рухається. А в старості весь час кривишся від болю і страждаєш від безсилля в тілі, яке розвалюється прямо на очах. 314 Лот витяг з кишені плаща електронну цигарку. Згадавши, що батарея здохла, просто встромив мундштук в залізного рота. Як добре, що звуки виходять через мікрофон, і щелепу можна не залучати до процесу розмови. Потім була ідея колонізації нових планет. Згадуючи, як ті дурнуваті люди раділи з такої чудової можливості запобігти перенаселенню, до цього часу не розумію своїх почуттів. Чи жалість до них через їхню наївність, чи злість через їхню надприродну тупість. Вони всі були такими щасливими, наче це персонально їм була надана така можливість за життя переселитися в новий чистенький рай з загидженого свинарника, куди напхалось 18 мільярдів голів людських організмів. 2000 тіл в кріокамерах і один клінічний мазохіст, якому належало пожертвувати своїм тілом, помістивши свою нервову систему в тіло робота, яке мало підтримувати життєдіяльність нервових клітин протягом 140 років польоту. Я взявся бути наглядачем за залізним коритом на весь той час, поки переселенці спали. 140 років наодинці з кораблем. Звик. Потім ще 4 роки літав на орбіті, поки все, що могли, спускали на планету. Пішов з корабля останнім, як справжній капітан. Саме тоді мені дали ім'я Пілот. Свого старого імені за земного життя я не пам'ятаю. Пам'ять про ім'я та багато інших спогадів стерлися за 200 років, які я продовжував жити під куполом в якості експоната музею. Ще пак, легендарний пілот, який привів корабель до нового раю, найстарший житель рудої планети. Яйцеголові земляни зробили неможливе. Мої клітини головного мозку пережили запланований термін майже втричі. Потім невеличка операція по заміні частки відмерлих клітин на нейроволоконну систему, потім відрізали ще шматочок, потім ще. Настав день, коли в мені не лишилося жодної живої клітини. Всі навколишні відводили очі. Вони не могли сказати мені, що я робот, але назвати мене людиною у них теж язик не повертався.
А, в дупу. А головне, навіщо? Земля, втративши 2000 людей, ніяк не відчула полегшення, бо при населенні 18 мільярдів за наступні 3 хвилини чисельність живої маси поновилася, а ті нещасні, що прилетіли сюди, вже заселили весь купол, і їм також вже не вистачає місця. А до повної тераформації планети ще років 200, і до того часу з-під купола без скафандрів вони вийти не можуть. Одна користь того, що я став роботом, я добре став все запам'ятовувати, і ті спогади з минулого життя, які встигли зберегтися, перестали стиратися з пам'яті. Ці нейрокристали – чудова штука, однак відтоді я таки все пам'ятаю, і це не завжди добре. Бо пам'ятаю, як правнуки тих, хто вважав себе сплячими членами мого екіпажу, почали уникати мене, і єдиною моєю компанією для спілкування лишилися роботи. Пам'ятаю, як екскурсовод, показуючи дітям на мене, казав, що вони на власні очі можуть спостерігати останнього члена екіпажу корабля переселенців, який став роботом, але продовжує вважати себе людиною. Пілоте, а як ви відчуваєте ту красу, про яку казали? Так, щось я дуже захопився своїми спогадами, а для тебе, друже, незважаючи на мої сентименти, справедливою лишається земна приказка «Кому що, а голодному ложка». Бачу, не дає тобі спокійно існувати твій модуль самовдосконалення. Аналізуючи надану вами інформацію, я не отримав чіткого визначення до терміну «краса». Чи не могли б ви надати розширене розуміння цього терміну? Пілот неочікувано спинився, слідом за ним завмер і ЕР-165. Далі не підемо. Пілот почав нишпорити по кишенях. І, як виявилося, таймер залишку безперебійної роботи реакторної батареї в останні години починає збоїти і замість 3 годин вже показує лише 8 хвилин. Був у мене намір піднятися з тобою на он той пік і перед смертю поглянути на справжню красу. Але, вочевидь, у мене це не вийде. Що б там не казали ті людські організми, я вирішив лишитися людиною до кінця, а люди, як тобі відомо, окрім маси недоліків, мають ще один – вони помирають. Як виявилося, померти мені не так-то вже й просто. Окрім періодичного технічного огляду, де мені міняють зношені частини, лишився у мене й інстинкт самозбереження, який у тебе має вигляд алгоритму збереження цілісності роботизованого пристрою. Пілоте, оскільки у вас лишилося менш ніж 8 хвилин, чи не могли б ви спочатку пояснити мені сутність терміну «краса»?
Ех, і ти, Бруте, хоча сюди це не зовсім доречно. Добре, краса. Твій модуль самовдосконалення комплектується плагіном аналізу. Сприйми надані мною змінні як аксіому. Якщо я кажу, що все, що нас оточує, є красою, то так і є. Отже, просто проаналізуй показники всіх своїх аналізаторів. Всіх, не лише зображення, а й термічних, тактильних, всіх. І збережи ці показники як еталон ідеальної краси. В майбутньому, якщо показники будуть хоча б на 50% збігатися з еталоном, можеш сміливо стверджувати, що перед тобою справжня краса. Зрозуміло? А тепер останні інструкції, які тобі допоможуть отримати масу інформації і провести глибший аналіз. Ось це, пілот відхилив полу плаща і вказав на червоний вогник на грудях, індикатор живлення. Як згасне, можеш вважати, що я відкинув копита, і переходити до вилучення з мене нейрокристалів. Ось вони. Пілот відкрив захисний щиток у тому місці, де у людських організмів зазвичай знаходиться серце. Вважай їх зовнішнім диском з інформацією. Там всі мої спогади, у голову собі їх не засовуй. Там у тебе і так достатньо сміття. Маєш технічну порожнину ось тут. Там у тебе змінний диск з технологічними процесами твоєї минулої роботи. Сміливо викидай. Принцип під'єднання аналогічний. На час заміни не вимикайся, тут техніків немає. Виконаєш всі маніпуляції сам. Далі розбирайся з інформацією і чини, як вважаєш за потрібне. І останнє, ось тримай. Пілот відкрив у себе на грудях ще один захисний щиток і, витягнувши звідти два акумулятори, простягнув їх ЕР-165. Зруйнуй їх негайно. ЕР-165 взяв їх у свою долоню, стиснув. Почувся хрускіт. На землю посипалися уламки. Виконано. От і добре. Тепер за хвилину, яка мені лишилася, я не зможу дістатися до технічної підтримки, щоб замінити реакторну батарею. І аварійних акумуляторних батарей, які утримували б в мені життя ще занадто довго, я також не маю, бо їх зруйнував якийсь сторонній робот. Таким чином я надурив свій інстинкт самозбереження. Можна останню хвилину спокійно насолодитися краєвидом. Подивись, ЕР-165, те, що ти бачиш, насправді є красивим і неперевершеним. Через деякий час споглядання пілот сказав: «Життя, воно як захід сонця, неповторне й унікальне. Видовище, яким ніколи не можна до кінця насолодитися і яке, на жаль, минає». Вогник живлення на грудях пілота востаннє моргнув і згас.
Руда рівнина рудої планети, освітлена рудим сонцем, чудернацькі рослини в рожевих кольорах. Легенький вітерець ледь хвилює довгі брунатні вирости, що схожі на земну ковилу, на великій кулі, яку колись пілот порівнював зі своєю минулою головою. Робот-андроїд ЕР-165, одягнений в солдатські берці і довгий плащ, стоїть коло кулі і, схиливши голову в широкому капелюсі, споглядає хвилювання брунатного волосся. «Яка краса!» – повільно каже робот, витягнувши з кишені електронну сигару, автоматичним рухом вставляє її в металевого рота. Потрібно буде пошукати на звалищі перуку.